Не стоптав я свої кроси, конечно. А це тільки перша пара. І можеш думати, що я модник. А можеш думати, що я коуч. А я думаю, що треба трошечки переключатися, трошечки віддихнути і продовжувати працювати, того що якщо б ми тільки знали, наскільки близько до фінішу ми здаємося, ми б просто ніколи не здавались. Я тебе отвечаю, ніколи. Я один раз ходив в гори, один єдиний свій раз. Я так до самої вершини не дійшов. І така в мене мисль тільки що бінго, знаєте, була. Поїхати на днях в те саме місто, от прям, ну, ну, от прям на днях, завтра, післязавтра. І той. Пофіг, що у мене мільярд справ, пофіг на все, на, на все пофіг, чуваки. І от просто дойти, пройти той самий маршрут, крок в крок, але зрозуміти, наскільки ж далеко було до вершини. Щоб не вертатись через, скільки пройшло, десь півроку, проходити по тому самому маршруту, відчувати той самий піт на собі, біль, страждання, мільярди думок, да, що давай, здавай, здавай, здавай. І я також щось там на днях одну таку цитатку чи афірмацію прочитав, що коли ваш мозок каже вам здатися, я вас вітаю, у вас дуже мало залишилося до кінця.